І всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider, і знову будемо працювати сьогодні. Тиждень назад якраз влаштувався. О, було найбільше грошей зібрав із замовлень. Подивимося, що буде сьогодні. Хто хоче працювати у Glovo, там в коментарях я залишив посилання. По ній реєструємося і отримайте бонус від півтори тисячі до чотири з половиною тисячі. Це такий бонус приємний, так що залітаємо, і під попередніми відосами теж є посилання. Всі влаштовуємося по тій ссылці, яку я вам залишив. Ну і все, тепер летим доставлять замовлення. Ой, мануал. Йому треба отак навчитися. Отак ти маєш їхати. Ну, ти маєш чуть крепше нахилитися і тормоз піджимати по чуть-чуть. Щоб трюки пробувати, то треба оцей трюк вміти.
О, тоже.
Ти тако їдеш, їдеш, чуть назад нахилився і тако піджимаєш. О, ой, пробуй так тормозом чуть піджимати.
Да, і так тормозом далі вернувся.
Ну ти тако часто його пробуй, і буде краще виходить. Цей байк. О, тут. Ого, це ще резче, ніж мене.
Резче, чим тебе?
Ну не знаю, то в мене гідрі вже трохи погано. <laughs> Не видергуюся. То тут на іншу ручку, то таке. Не вмію на цій балансувати.
Ну він, да, він ти замаленький. Тут був винос довший, поняв?
А.
Ставили коротше, щоб йому було.
Можеш так пробувати. Стаєш. Тако. Балансировать на пер'я. О! Крючок фірмовий.
Я я нажимаю на тормоз.
Ага, тобто з- блокується західні. Ага, ось воно що.
Да.
Ну, ну вже було таке, що, що, що падав, на- нажимати на це.
Блокує заднє колесо, щоб воно не крутилось.
Було таке, да? Потреба була. Ага. Ясно. Тож він не, не втримається на одному колесі.
Каже, я хочу його.
І
Да, він каже, я, я хочу взагалі переднє колесо викинути, тільки на заднє їздити.
це він так говорить. Це, це незручно було. Вже що.
Да, якщо учишся на задньому їздити, то переднє проб'ється і можеш додому доїхати.
Це, зви...
Ми на базарі всі купляли.
це, це гірський, гірський, да?
Да, да, да. На базарі тут а, по п'ять тисяч гривень кожен.
Не вважається.
Я якось, да, я якось включив саму легшу передачу, я випадково по стіні поїхав.
Хм.
Ну, я думав, я вріжуся, але я поїхав по стіні.
Давай фоточку.
А, той каліти. А він откуда знає?
Давай передамо привіт, мене там од- однокласники теж. Писані всі.
Однокласникам.
Да.
Два.
Шостий Б клас.
Передаю його однокласникам привіт від stunt rider. Все, кулачок. Оп.
Огородник катається трохи чи ні? Бо я його вже давно не бачу.
Ладно. Та я ж не знаю.
Виконав своє перше замовлення, чекав десь більше години на це замовлення. Ну ладно, ждемо тоді наступне замовлення. Опа, наступне на замовлення. Кашка. Йоу. Замовлення. Летим дальше. Тримайте. До побачення. Це є, друге замовлення на сьогодні зробили. Якраз ввечері саме добрі улови. Тож я буду.
Ти влог знімаєш?
Так.
Щас.
Вже.
Дай я подивитися, ні, типа.
О, це апарат.
Ну, сам велик.
О, з камери.
Я думаю, я того вже не побачу.
Боже, якась лінза здорова. О. О! Ще раз попробуємо. На круїзері на главу. А це по жорсткому. Щелкай, на главу влаштувався. О, стільок. Фу, він якийсь важкий. Ух, дерганий вообще. Що, йдеш доставлять замовлення? Бляха, зараз камера вилетить. По...
Що ти на конференції базариш?
На який?
Ну, типу, ось коли я беру на роботу.
Та розказують, як користуватися додатком, всяке таке. Воно нас нема, бляха. Я на сходці катав на... Чш! Воно таке слабе, цей скут. Бляха, я зараз улечу. Я ледь-ледь торкаюся цього ручки, він вже улітає.
Беш, бляха, ти що я зараз розкладусь. То помалесенько, десять кілометрів. О, резка бандура. Тормоза механіка, але вони резкі. Воно так вириває, що можна бекфліпи крутити. Зараз під ніг полетить і в сумці хана буде.
А якого березня? Ну, типа, якого числа березня?
Та я ще не знаю. Нам знов забрати.
Я не думав, що вона комусь надо. Може, може якийсь цей фетиш по сумкам, так?
Я показую заказ до Кайлавич.
Опа. <laughs> Ціла, ціла толпа. Наверно, третій. Ладно.
Не вказали квартиру?
Вказали, а тут не така. Тут з п'ятдесяти одного починається. Наверно, оцей. Ще чекнемо. Друга попитка. Оп.
Мабуть, поверх там, ні?
Ще раз.
Мабуть, поверх там вказується.
Опа, опа, опа. Узкі шал- щалочки у відосі. Бляха! Оце я розогнався, я думав, зараз вкліпаюсь. Ю! О, бляха. Оце вкліпатися тут можна. Наверно, завтра або післязавтра. Ой-ой-ой. Треба ковбасу вести. Макдональдс.
Давай, бігом.
Знов Макдональдс у нас. Добре, є, забираємо знов його.
Є, швейцар. Ти пана Бандери.
Треба від малого тікати.
О, то ти що вже головою асфальт черкав?
Я стояв отако.
Давайте.
Скільки там чотириста?
тридцять. Угу.
О, тут при грошах.
Так. Стан нова, но.
Стан снова.
Ой, як я чуть не роз...
Не розвалився там написано.
Хто хоче, той підписується, все.
Да.
А я при грошах. Якісь багаті студенточки те, що ж заказують. Тобі хватить. Це апарат, ще там Сурон хоче купити, ще велик за тридцять ка. Нормально так живеться. Давай, давай! Делай! Ууу, yes! Перший раз замовлення в Єві. Це.
Знайти.
О. Замовлення готове.
Ви його збираєте самі.
Ага, зрозумів. Коротше, ми тут надовго.
Мене, бо я сиділа на касі.
сімнадцять. Набирали цілу корзиночку, тепер йдемо питати, де це фері. Аріель. І зараз покажуть, де ми були. А ви підскажете, де таке от фері?
Скільки, а скільки там що? А, сімнадцять.
сімнадцять.
Якщо я щас тут знайду, я буду.
Це капець. <laughs> Ми тут вже разів п'ять були. Дайте ще, може, один пакет. Угу. Я почекай.
Реально, це життя
Ще подожди, чек. Стой. Треба щелкнути.
Я знаю, я дивлюсь твій відос.
Прошарен. Так сразу два чека треба щелкнути. Той треба, щоб в кадрі аж два було. Так, есть.
Там шістнадцять.
Так.
Угу. Все, да?
Так. До побачення. Активацію піднімаєш. О, ти дивився відосик, тут залітали? На сходці, типи. Людей п'ять. Що нам треба? О, трохи є. Пакет.
О, боже.
Замовлення зібране. Добрий вечір.
Що у вас там замовлено?
Так, зараз. Йогурт, кава.
То жорстко.
Просто.
Що там? Це воно чи ні?
Зараз.
Гомілка, йогурт, кава.
Так. Гмілки є, мандарини.
Угу.
Пакет, ще один пакет.
Макаронні вироби.
Так. чотириста. чотириста два. Так, чекай, чекай, сфоткать треба. Фотосесія, чек. Вантажимо чек. чотириста. Підтверджуємо ціну. чотириста крапка шістдесят три. Почекай, почекай. Дай я на чек положу тобі. Що ти хочеш повезти?
Буду кур'єр.
Кур'єр на самокаті. О, все, есть. Доставиш.
Температура. Нам наймолодший.
Кур'єр, так.
Я казав хейтери, хейтери.
А, я думаю. Капець.
Маячок поправ.
Та ви офігели, я бачу. Звідки ви мене знаходите?
Ми тебе ще третій чи четвертий раз за сьогодні вже бачимо.
Де?
Центру.
Real? Ви там спавнитеся в центру?
Да, це моя собака.
Знову доставочка в цю квартиру. Що тобі понравилось вести? <laughs> Не та йо-моє.
Чого вона скинула? Чи скинув?
А, а ти що, не чув, як вона жала? Вона жала ту кнопку і не нажала. О, все відкрили. Другий раз доставляємо. Ну. Тримай.
Дякую.
А зараз ще, ще одне.
Я болтав.
О, ні. Так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скільки буде?
Зараз подивлюсь. Там шістсот тридцять. шістсот сімдесят п'ять. Зараз.
Давайте двадцять хватить.
Добре.
Дякую.
Побачення. Добрий вечір. Тримайте.